Ха-ха, ну, кидай до гори сильно.
Може, тобі віру було, га?
Чекай, на Ілля їде. Хоч він зараз впаде.
Я, бля, хотів на це нахуй їхати, а то ти си.
А, тут турний зараз попи, о, о, їде, чекай.
А ти кинув?
Ілля?
Микола.
Микола. Вічельський пацан. Волися херачив Коля. Ох ти що. Давай, Коля! Ми в тебе вірим. Ти що, красавчик. Давай ще заносик який. Красиво, красиво ти дав. Давай, Ілля! <laughs>
Трохи сумки догляди.
Ну-ну.
Що? Ебо?
Не знаю, ми не дивились. Я знімав, ще й не вию. Давай, що ти стеш? Пса нема, давай біжи швидко.
Кинуло науки.
Чекай. Подивись.
Нормально.
Та як перше?
Було трохи, було.
Щось летів я у висоту?
Я не знаю, я не вивів, я знімав.
Всі подивили.
Чекай, от зараз їй буде чекати, поки він приїде. А і ще лижі защипає, все піндос.
Сюди, Василь?
Десь так.
Де, що ти тут є? Тут я вже сраку їхав.
А?
Він не падав. То ти падав.
Я їхав.
Все, їде. Давай! Спай, Вася, все неопитний шофер піндос.
Я зараз шию зоне.
Чекай, чекай, я хочу. Це треба зняти, а ну. Пийс, не, блядь, кадрик собі беру. Фунтовий. Ха-ха-ха! Оце піндос. Слудванно, я не розумію, блін.